Вітаю вас, мої підписники каналу. Сьогодні розглядаємо номадців або східняків, кочівників із Володарів Персня, Середзем'я. Вони, звичайно, називаються не, не зовсім так, як у Володарів Персня, для того, щоб, мабуть, як ви самі розумієте, не треба було платити великі гроші, щоб написати Lord of the Rings. Класнючий просто набір мені попався, тому що у нього дійсно ще не зношена оця от матриця, з якою його печатають, тому він дуже деталізований. В наборі, як ви бачите, сорок вісім фігур по дванадцять різних поз. Дійсно варто брати кілька, кілька літніків, щоб зробити кілька підрозділів військових, які можна буде виставити на стіл. Набір тут стандартний для ді ді есу. чотири чуваків зі списами, чотири мечників або, ну, скажімо, з короткою невеликою зброєю. В даному випадку тут ще щось на зразок сокири і, так, скажімо так, сокира. Ну і, відповідно, чотири лучники. Арбалетників нема. Деталізація у них, ну, просто чудовенна. Так, я зараз наближу. О, десь так. Будем, будем, ага. Будемо розглядати. Ага, ні, мій фокус щось. Фокус з фокусами не завжди спрацьовує. Знімаю на мобілку, відповідно, вже ж не сидіть за якість, стараємося. Отак він виглядає, насправді чудовенно. Як бачите, облою небагато. Так, я їх зрізав, але я їх не сильно шкрябав, як ви можете зрозуміти. Якщо поставити таких отут вісім, то по моїм міркам виходять, ну, дуже класний підрозділ із восьми чуваків. Звісно, для восьми, для підрозділу із восьми, то троє атакуючих, один стоящий не зовсім, якби. Хоча можна розставляти їх от таким чином, відповідно таких ставити в другий ряд, а перший ряд буде атакуючий. Ну, варіант, варіант. Чотири зі списами. Не всі з них носять отакі додаткові штуки. Якщо ви знаєте, як це називається, то, будь ласка, напишіть в коментарі, тому що я не знаю, але я від них пруся. Вони дійсно візуально дуже класні. Зрозуміло, що вони, хтось з них південці, хтось з них східняки, вони дуже добре пасують до попереднього оглянутого мною набору. Ось цього.
Чудово можуть вести осади чи польові битви. Тут серед мечників є, як я бачу собі, варіант зробити підрозділ із сокирами, тобто, відповідно, можна збільшити їм урон або пробивну можливість, тобто мощ за деякими показниками для ну, тих, хто грає по якимось правилам настолки. Або можна з них зробити один підрозділ, де будуть просто вперемішку мужики з сокирами і шаблюками. Як я буду робити, я ще чесно не знаю, не скажу. Побачимо. Від цього буде залежати, скільки зайвих літників у мене буде. Поки що думаю про два, можливо, три. Тобто, як мінімум, можливо, один буде зайвим. Якщо він буде у мене зайвим, то внизу в коментарях буде посилання на мій O L X. Там ви знайдете все те, що у мене трохи зайве. Я, скажімо так, розпродаю там по літніку того, що мені не треба, можливо, буде цікаво вам. Деякі лучники, як бачите, мають, мають з собою теж сокиру, для того, щоб відбиватися. Деякі, точніше, лише одна фігурка має отаку чудову прикрасу, інші йдуть без неї. Закривають вони своє обличчя маскою, але виглядають при цьому ну, чудовенно. Зрозуміло, що це така певна алюзія на, на Азію, на Близький Схід, на арабів, але в фантазійному варіанті вони мені, ну, скажімо так, до вподоби. Класненний набір. Рекомендую, чудова українська якість. Тож підтримуйте українську якість, давайте можливість заводу заробляти. Попри те, що у нас війна, економіка не має зупинятися. Якщо маєте можливість, то, звичайно, найперше допомагайте Збройним силам України. Віримо в нашу спільну перемогу. А хобі допомагає нам триматися. Дякую вам за увагу. Залишайте ваші коментарі. Поправляйте мене там, де я десь, можливо, неточний. Знаю менше вас. Я впевнений, ви знаєте більше. І підписуйтесь на мій канал, якщо ви тут вперше. Дякую вам за увагу.